Електронізувати перетин державного кордону для вантажівок хочуть через постійні черги перед пунктами пропуску. Інколи вервички з фур розтягуються на десятки кілометрів, а водії тижнями живуть у машинах без душу та туалету.
Зараз ми на кожному пункті пропуску будуємо тимчасові майданчики для відстою транспортних засобів, вантажних. Це будуть окремо відведені стоянки, де буде забезпечено санвузлом, душ, кімната для відпочинку, де відповідно можна буде придбати ті чи інші речі першочергові.
Водії зможуть зареєструватися на перетин кордону у режимі онлайн і відповідно до реєстрації під'їжджати на певну дату та годину. Пілотним пунктом в області, де запрацює є черга, буде Краківець.
І не обов'язково під'їжджати під кордон і стояти там сутка 2-3. Це можна зупинитися на в'їзді у Львів і мати свою годину в'їзду в пункт пропуску. Надіємося, що це буде осінь.
Електронна черга на Львівщині, як і на Закарпатті, буде платною. Тариф ще розробляють.